Підсумки року підбивали і на черговій колегії надвірнянської районної державної адміністрації. Перед початком колегії з нагоди дня благодійності людей щедрих, милосердних тих, які долучаються до благодійної діяльності в районі. Відзначили грамотами Надвірнянської райдержадміністрації. Серед них переважно підприємці. Такою ж нагородою був відзначений і міський голова Зіновій Андрійович. Робота колегії розпочалась питанням про дотримання протиепідеміологічного та держрежиму в лікувальних закладах району. У своїй доповіді начальник Надвірнянського міжрайонного управління Держсамепідслужби Любомир Климюк охарактеризував ситуацію в районі районі Та наголосив про головні проблеми. Є проблемним питанням старе холодильне обладнання, яке працює понад 20 років і більше. Але знову ж таки цього року закуплено три холодильники і п'ять бактерицидних ламп на суму 9 тисяч 247 гривень. Тобто це питання стоїть на контролі і постійно поновлюється. Тримати на контролі і надалі ситуацію з інфекційними захворюваннями зобов'язав службу керівник району, який відзначив високий професійний рівень фахівців цієї служби. Про роботу молодіжної адміністрації у Надвірнянському районі доповідав голова цієї структури Сергій Іроденко, який зазначив про активність молодіжної адміністрації у різноманітних заходах. Уже у лютому 2014 року в районі буде сформований новий склад такої структури, зазначив під час колегії. Голова РДА Юрій Касіянчук. Також у планах керівника району у наступному році проведення форуму під назвою Влада та молодь. Саме такий спільний захід має на меті почути на болілі питання та проблеми молоді. Ми плануємо провести форум Влада і молодь. Форумі будуть приймати участь як громадські організації, так і керівники підприємств, установ організацій, безумовно молодь. Ми хочемо почути і відчути ті наболілі питання, проблеми, які існують в молодіжному середовищі. Під час колегії йшла мова і про роботу в галузі культури, зокрема проведення різноманітних заходів в області, цього року відзначив Юрій Касіянчук, які у попередні роки працівники культури на високому рівні представили на про те, як і в всіх галузях тут залишаються проблеми. Це і не виплата окремим працівникам культури оздоровчих, відсутність по населених пунктах будинків культури і ряд інших проблем. Та все поступово вирішується, зазначив голова РДА. Також потрібно розширювати культурно-мистецький сектор. Проблем, і зокрема в галузі культури, що освоїти чи вирішити їх в один момент без залучення серйозних капіталовкладень неможливо. І ми повинні розуміти реалії, а не критикувати його сьогодні тут і з кимось там порівнювати. Я вважаю, що це по меншій мірі некоректно. Уже у наступному році надвірнянці мають честь представляти Прикарпаття на розколяді в Києві. Ішлося під час колегії про стан та перспективи розвитку агропромислового комплексу в районі. Сьогодні як доповів начальник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Михайло Клюфінський, на надвірнянщині працює два потужні інвестори, які обробляють землю. Також під під особливим контролем знаходиться питання виплати спеціальної тваринницької дотації в районі. Розроблена та затверджена рішенням сесії районної ради комплексна програма розвитку агропромислового комплексу на період 2011-2015 років і першочерговим завданням галузі передбачено нарощування чисельності поголів'я худоби зміцнення кормової бази та інше. Приємно сьогодні їхати івано франківськ здивиться, коли ці поля вже засіяні, коли там росте пшениця. Це око милується тут. Не треба ніяких довідок, але бачимо на на, на, на свій е, розсуд. Значить, працюють у нас два інвестори. Та, попри все, проблем у цій галузі залишається немало. Голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук наголосив: всім виконавцям необхідно шукати нові напрямки і коди до розвитку сектору агропромислового комплексу в районі. Потрібно більш науково підходити до вирішення проблем сільського господарства. Ви не говорите про те, що ми тісно сьогодні співпрацюємо із університетом права короля Данила. Що ми тісно співпрацюємо з відповідними серйозними лабораторіями, науково-дослідними. Інститутами з міста Києва із провідними науковцями, що у нас вже напрацьовані всі матеріали відносно того, щоб створити нове підприємство і започаткувати знову таки, єдине поки що в Україні є маленьке кустарне у Харківській області. Виробництво по переробці, то на серйозній промисловій і промислово-науковій основі. Ви це упускаєте, розумієте, дріб'язок про баклажку молока, ви пам'ятаєте і носите Ми повинні говорити, що в голову кутами маємо поставити сьогодні людину сільськогосподарського товаровиробника, не дивлячись на те, що наш район не є агропромисловий. Після закінчення засідання колегії напередодні нового року керівник району привітав присутніх з наступаючими святами.